Так, всім привіт. Денис, Вікторія казали, що треба продумати щось типу екстравагантне, що запам'ятатися, і я нічого не продумала за обід, бо дивилася свою презентацію, так що sorry. Але як ви взагалі після обіду, давайте якісь трохи поміряємо рівень енергії, що у вас зараз. Пальчик догори, якщо все класно, обід зарядив, угу, все супер. Отак собі, якщо, ну, щоб якась одна кава не завадила. Ні? Нікого нема. І пальчик донизу, якщо, ну ні, ще би точно якийсь би перекур точно не завадив. Все, всі класно заряджені, я теж заряджена, так що погнали в тему про коучинг 101, такий, не знаю, назвала це лікбез, та, про те, що таке коучинг і як він може вам допомагати в розвитку вашого лідерства, і як, власне, знайти ці свої лідерські компетенції, їх розвивати, і як коучинг може вам бути в цьому корисний. Супер коротко про мене. Насправді, лідерство – це взагалі моя сфера інтересів, досліджень. Не знаю, я фанат дослідження всяких історій про лідерство, якими викликами зустрічаються лідери, як вони розвивають свої команди, як вони справляються, як вони стягують і себе, і свою команду, і ще й там є якийсь бізнес outcome, бізнес value і все решта. І я роблю це в кількох ролях. Одна з моїх ролей – це я Growth and Development Manager в Intellias. Я відповідальна за всі програми розвитку, які ми маємо для розвитку, власне, лідерських і менеджерських навичок. Ми з командою створили програми індивідуальні, групові для всіх рівнів лідерів, починаючи від тімліда, закінчуючи C-level ом. Це моя особиста така, те, чим я пишаюся, і разом з нашою командою. Друга історія про мене – це те, що я є сертифікованим коучем, тому я тут буду розказувати вам не чат GPT інформацію, а практичну інформацію. І я розкажу про те, як це відбувається, але я в індивідуальному форматі працюю з лідерами, допомагаючи їм справлятися зі всіма челенджами, які в них є в їхньому кар'єрному зростанні, в цілях, яким треба досягати, команди, яку треба мотивувати, надихати, підтримувати і ще кудись вести. І все це тримати вкупі. Я так само є КПТ-консультантом, це там психотерапія і тра-та-та. І я часом працюю в цьому напрямку для того, щоб піти з менеджерами в глибину. Там якраз Орест розповідав про емоції, про конфлікти, про міжособистісні конфлікти. Тому якщо задача лежить в тій площині, то працюю ще в тому форматі. Це там супер коротко про мене, але база про мене – це лідерство, це така, знаєте, тема, яка мене супер заряджає. Тому моя тема сьогодні про лідерство і про коучинг, і в мене сьогодні задачка з зірочкою, бо мені треба за 15 хвилин розкрити дві великі теми, але я сподіваюся, що мені сьогодні це вдасться зробити. Тож, погнали. Хто з вас чув про коучинг? Хто знає, що таке коучинг? Окей, я пішла. <laughs> Добре, хто думає, що чув, що коучинг – це оце щось будуть мені в мозку колупатися, щось там мені будуть фіксити, якийсь там психотерапевт? Хто має? А, дякую вам за чесність. І там ще бачу руку. Добре. І я так розумію, що решта не чули, або десь там чули, можливо, мають якісь міфи. То я сьогодні тут для вас, для того, щоб це все розвінчати. Добре, Мега коротко про мене. З Intellias я вже 7 років, це повний match з цінностями, бо це та компанія, яка дозволяє мені реалізовувати всі мої неймовірні проекти, зокрема, впроваджувати коучингову культуру і підтримує мене в цьому. Ми будуємо коучингову культуру в Intellias. Що це означає? Що ця тема, як технологія, як бути коуч-компетентним керівником, як працювати з коучем і так далі, і на що мені це все потрібно. Ми маємо інтегровані всі наші програми розвитку лідерів. І це теж моя ще одна річ, якою я сильно пишаюся. І ми втілили коучинговий сервіс для менеджерів. Тобто в менеджера є можливість попрацювати в індивідуальному форматі з коучем, і компанія навіть за це оплачує гроші. Добре. Темний слайд, на якому нічого немає, і де я хотіла сказати про те, що коли ми говоримо взагалі про лідерство, в кожного з вас є якесь своє уявлення, хто такий лідер, правда? Можливо, це ваш теперішній менеджер, можливо, це ваш якийсь колишній менеджер. Я сподіваюся, що у вас є цей позитивний досвід людини, яку ви можете назвати лідером. І ця людина точно володіє якимись певними компетенціями. Я про те, і така думка номер один, яку я хочу донести, те, що лідером вас не призначають. Бути лідером – це є вибір. І тадам, це є ваш вибір. Тому що ви можете бути тім-лідом номінально, ви можете бути менеджером, ви можете бути, не знаю, координатором, директором, віце-президентом, не знаю, космонавтом, але це є ваш вибір бути лідером. І тоді що це означає? Та? Якщо б ми взяли якусь історію, щоб це все заземлити, так, які компетенції має лідер, <clears throat> і коли я вас питаюся, чи є у вас розуміння, хто такий лідер, ви точно розумієте, чому ви даєте відповідь на це запитання так, та? Тому що це якийсь певний перелік компетенцій, якийсь певний перелік якостей, чому ви говорите, що ця людина є для вас лідером. Якщо звернутися, власне, до Deloitte'івського Global Human Capital Trend Report за минулий рік, то Deloitte нам каже про те, що, перш за все, лідер і компетенція номер один – це про адаптивність і гнучкість. Ну, тут я, напевно, не знаю, що треба ще додати, тому що в теперішньому світі, коли ми, українці, живемо в час війни, капець, нам треба адаптивність і гнучкість. Ми живемо в постпандемічному світі, і так, нам треба пристосовуватись до нових умов, але і кожного дня швидко змінюється контекст, треба швидко приймати рішення, а які ці рішення і так далі. І нам треба бути гнучкими і адаптивними, щоб швидко перелаштовувати себе як лідера, але ще й свою команду, яку теж треба комунікувати їй, куди ми рухаємося далі, як змінюються наші умовно пріоритети і так далі. Друге, що говорить нам Deloitte, це про цифрову обізнаність і аналітичне мислення, так, і про те, як я приймаю рішення. Це мої рішення інтуїтивні, чи мої рішення засновані на аналітиці, на даті, так, як я приймаю рішення і куди ці рішення приводять нас. Третє – це є людиноорієнтований підхід.
І тут не про те, щоб, знаєте, бути просто nice людиною, казати: "Я тебе розумію, я тебе підтримую" і так далі. Це завжди про такий дуже хиткий баланс, як зберігати оцей баланс, власне, та між тим, щоб піклуватися про людей своїх, свою команду, вкладатися, інвестувати час, ресурси в розвиток своєї команди і все ж таки тримати в голові business value, для чого ми тут взагалі як команда зібралися. Так? І де є оця там золота середина між тим, щоб підтримувати команду, але і там її мотивувати до того, щоб ми досягали цілей, які перед нами стоять. Це про стійкість, резильєнтність і well-being. Так, нам сьогодні це суперактуальна тема. Це про те, як працювати своїми емоціями, як виносити і вивозити себе, і як ще й бути опорою для своєї команди, та, яка може на мене, для якої я маю бути фундаментом і опорою як лідер. Це про цінносно орієнтоване лідерство. І дякую Вікторії, вона теж про це багато говорила в своїй доповіді, та, про те, що які цінності є в мене, перш за все, і чи ви знаєте взагалі свої цінності, і про те, наскільки я доношу це до своєї команди, та наскільки я можу комунікувати місію, куди ми йдемо, для чого ми йдемо, на що нам туди йти і так далі. Це про інклюзивність та колаборацію, та наскільки ми можемо будувати відкритий середовище та відкритий діалог, такий психологічну безпеку, щоб піднімати руку і говорити про те, що тут у нас конфлікт, а тут я не задоволений тим, як в нас працює процес, а тут в нас є якийсь просто процес, який нам не потрібен, але ми його чомусь робимо. Та це про те, як ми колаборуємо між собою і як ми використовуємо наші сильні сторони в команді для того, щоб спільно досягати результатів і цілей, які перед нами стоять. І так, continuous learning та постійне навчання. І я надіюся, що у вас ця штука є, тому що ви сьогодні тут, принаймні, та інвестуєте свій день суботи для того, щоб навчатися і прокачувати свої навички. Я запрошую вас зараз до рефлексії. Якщо б ми запропонували вам таку шкалу від 1 до 10, та, де 1 найменше, а 10 найбільше, якби ви зараз подивились на всі ці компетенції і подумали про себе, а що в мене з адаптивністю і з гнучкістю від 1 до 10? Тут немає правильної чи неправильної відповіді. Є якась точно ваша відповідь, і вона точно правильна саме для вас. А що у вас з аналітичним мисленням і з data-driven decisions? А що у вас з людиноорієнтованим лідерством, та з стійкістю, з well-being, з цінностями, з інклюзивністю, колаборацією та з continuous learning? Подумайте зараз вже про себе, так? Наскільки у вас це? Десь у вас може бути четвірка, десь може бути п'ятірка, десь може бути одиниця, а десь ви вже там точно в десятці, і там вже все класно, компетенція супер прокачана. Тому, якщо переходити до інструментів, то перше, Так, це є саморефлексія. Як виявити свої лідерські якості – це рефлексувати. Та що це означає рефлексувати? Усвідомлювати ця компетенція конкретно, наскільки вона про мене, чому я вирішив, що вона для мене зараз там на 6 чи на 7, а не на 5, не на 4, наприклад, так, якщо брати шкалу. Саморефлексія – це інструмент номер один для того, щоб усвідомити взагалі свої лідерські компетенції. Друге – це є фідбек 360. Дуже класний інструмент для того, щоб зрозуміти, а де ви є в там, умовно, своєму, наприклад, розвитку. А що вам класно вже зараз вдається, а над чим ще можна працювати. Що таке фідбек 360? Коли ви збираєте зворотній зв'язок від вашого менеджера, від ваших пірів та від ваших колег, які з вами є на одній позиції, і від ваших підлеглих, від ваших subordinates. Таким чином, ви маєте такий, знаєте, калейдоскоп, картинку 360, яка вам дасть розуміння і вже тоді якісь кроки, що можна робити далі, що вам вже класно зараз вдається, та над чим ще можна працювати. Третій інструмент – це є assessment. Їх є дуже багато різних. Тут, будь ласка, не обмежуйтесь цим моїм списком. Але певний інструмент, assessment, який можна пройти і побачити свою картинку as is, які в мене зараз є прокачані навички лідерства, та які мені ще треба розвивати. Там, зокрема, це Leadership Cycle Profile, це мій улюблений Hogan Assessment, це Clifton Strengths, це DISC, будь-що, що вам подобається, що відповідає вашим цінностям, вашим запитам, вашим інтересам і так далі. І останнє, але не менш важливе, це є коучинг, і про це я буду розповідати далі. То, власне, якби я так підсумовувала, знаєте, інструменти, які можна використовувати, щоб виявити свої лідерські якості, я би починала з цих чотирьох. І тому думка номер два, яку я хочу донести сьогодні, це про те, що саморефлексія є одним з основних інструментів для того, щоб виявити свої лідерські якості і компетенції. І так, коучинг є, окей, тут написано powerful tool, а я б сказала, що один з потужних інструментів для того, щоб їх розвивати. Ну, і я знаю, що тут багато хто знає, що таке коучинг, то ви знаєте, як це робити, та? Але для тих, хто не знає, то продовжую далі. Бо, власне, коли ми говоримо про коучинг, ймовірно, у вас є ця картинка в голові, що коуч – це людина, яка каже, та давай, зберися, та зроби, ти можеш. Такий, знаєте, Тоні Робінс, який скаче на сцені, накачує вас мотивацію і каже, що ти крутий там чувак чи лідерка, і ти все зможеш, просто іди і зроби. І це не про коучинг. Це може бути side-ефектом коучингу, ця мотивація, яку ви отримаєте, але це не є основа, бо коучинг – це насправді про щось інше. І тут я хочу запропонувати вам, власне, визначення, що таке є коучинг. Я керуюся визначенням ICF, це Міжнародна федерація коучингу. Я є адептом цієї організації, бо, власне, вважаю, там моє таке переконання, що класичний коучинг, який він насправді є, це, власне, коучинг ICF. То ICF нам каже про те, що коучинг – це є партнерство, я прям так, знаєте, на руках сьогодні показую, що це позиція на рівних між клієнтом і коучі, між коучем і коучі в такому креативному процесі, який вас підштовхує до інсайтів, до усвідомлень, до якихось нових думок, який вас в кінцевому результаті надихає на те, щоб максимізувати свій особистісний і професійний потенціал. Що таке потенціал? Ми там сьогодні вже багато спікерів до мене вживали це слово. Що у вас вже зараз є? Ваша така, знаєте, інвентаризація вашого досвіду, ваших сильних сторін, вашого знань, вмінь, навичок, все, що у вас є, бо це і є ваш потенціал. І тоді як я можу це використовувати вже завтра для того, щоб досягати цілей, які я перед собою ставлю. І тоді, якщо підсумувати принципи коучингу, які вони є, то коучинг – це є якась певна подорож з точки А, де ви є зараз, в якусь точку Б, куди ви хочете прийти. Та? Точка А, який у вас зараз ваша є ціль, де ви є по відношенню до своєї цілі, і точка Б, куди ви прямуєте, куди ви хочете прийти, що ви хочете досягнути. Ви хочете стати тімлідом, ви хочете стати менеджером, ви хочете, не знаю, перепрошити свою кар'єру. Що ви хочете, яка ваша ціль? Це про конкретні кроки, тому що між оцією подорожю від точки А в точку Б стоять певні кроки, які вам доведеться робити. Тому коучинг – це не просто якісь надихаючі, мотивуючі розмови. Це ми говоримо про те, що якщо в коучинговому процесі, між коучинговими ітераціями, ми називаємо це коуч-сесіями, нічого не відбувається в вашому реальному житті, то це не коучинг, це просто якісь приємні, класні, надихаючі розмови, але це не коучинг. Тому що коучинг – це про дію, це про конкретний крок, який я зроблю вже завтра до своєї цілі, для того, щоб стати, не знаю, тімлідом, менеджером, там, допомогти своїй команді підвищити продуктивність, будь-яка ціль, яка перед вами стоїть. Третє – це про відповідальність. Тут треба було зробити болдом <laughs> цей принцип, тому що відповідальність – це суперважливо в коучингу. Бо коуч буде відповідальний за процес коучингу, а ви відповідальні за результат коучингу. Тому що коуч не піде у ваше життя і там нічого замість вас не зробить. Тільки ви є експертом в своєму житті, тільки ви найкраще знаєте, який наступний крок треба зробити. Коуч вам буде в цьому допомагати своїми потужними запитаннями. Але чи ви завтра підете і щось зробите ви до своєї цілі, чи не зробите, це тільки ваша відповідальність. Тому коучинг – це про відповідальність. Це про неосудливе середовище. Завдання коуча – не давати вам оцінку, не говорити, що отут у вас є це прокачано, а це не прокачано, оця ваша думка правильна, а ця думка неправильна. Коуч для вас, для того, щоб через його запитання ви мали свої власні усвідомлення, а далі брали відповідальність і рухалися цими маленькими кроками до точки Б, в яку ви рухаєтеся. І останнє – це є партнерство. Та? Я ще раз показую цю історію на рівних, що це є партнерська взаємодія. А значить, я маю свою задачу як коучі в цій взаємодії, мій коуч має свою задачу в цій взаємодії. І коли ми говоримо про коучинг, то чи ви є керівником команди, та, чим лідом, менеджером, чи координатором, не знаю, і так далі, чи ви є просто колегою, цей інструмент вам доступний. Та? Тому що говоримо про те, що ми навчаємо менеджерів бути коуч-компетентними керівниками, а тоді як я можу бути коучем для своєї команди, і ви можете використовувати цей інструмент для себе персонально та для свого розвитку, і тоді взаємодіяти з коучем для того, щоб досягати тих цілей, які перед вами стоять. І ви мені зараз скажете: добре, Ілона, але ж ментор робить все те саме, яка різниця? І тут я люблю цю картинку, <laughs> я надіюсь, вона вас посміхне зараз. Це дуже класна метафора для того, щоб якраз розказати про те, чим коучинг відрізняється від менторства, психотерапії, консультування. І уявіть собі, що ви... У мене вже закінчиться час, та? Бо 2 секунди я <laughs> завершую. Уявіть собі, що у вас є ціль навчитися кататися на велосипеді. Що буде з цією ціллю робити кожен з цих практик? Та? Якщо ви знаєте до консультанта з цією задачею, консультант поміряє, там, я зараз дуже гіперболізую, не знецінюючи будь-яку з цих допомагаючих практик, бо вони всі потрібні, всі важливі. Але гіперболізую навмисно, щоб вам показати цю різницю. Консультант, ймовірно, що поміряє параметри велосипеда, поміряє ваші параметри і дасть вам ось такий от стос рекомендацій, що вам треба робити для того, щоб навчитися кататися на велосипеді. Що буде робити психотерапевт? Він з вас піде з вами у ваше минуле і подивиться, що там було такого, що зараз впливає на ваше теперішнє. Можливо, там у вас була якась, ви падали з велосипеда, можливо, вас хтось скинув колись з велосипеда, і тому це є перешкодою до того, що ви зараз там боїтеся вчитися кататися на велосипеді, наприклад. Що буде робити ментор з цією задачею? Ментор, найімовірніше, вскочить на цей велосипед, скаже: дивися, як треба робити, почне крутити педалі, з'їде там, не знаю, з якоїсь гірки, і коли ви сядете на цей велосипед, буде вас тримати ззаді за сідло, або там присобачить вам оці такі колесика по боках, так, і покаже вам свій власний приклад, як кататися на велосипеді. І що буде робити коуч з цією задачею, якщо у вас є така ціль? Коуч вас буде питатися, що ти хочеш, для чого тобі це треба, що би що, що відбудеться, якщо ти не навчишся кататися на велосипеді, що відбудеться, якщо ти навчишся кататися на велосипеді. Далі, які в тебе є перешкоди до цього, що тобі заважає, які в тебе є ресурси і який буде твій перший крок. І тоді, коли ви сядете на цей велосипед і будете крутити педалі, коуч буде бігти поруч з вас і вас підтримувати, і коли ви будете падати, допомагати вам підніматися, робити lessons learned і рухатися далі. От в цьому різниця. Супер-супер коротко про те, щоб це все підсумувати. Так, якщо в нас є фокус на минуле, фокус на майбутнє, і в нас умовно є інструмент, та, говорити або запитувати, і в нас є фокус на проблему і фокус на рішення, то терапія, вона лежить в площині проблема і задавати запитання. Консультування лежить в площині говорити, давати поради і фокус все ще на проблему, тобто поради про те, як вирішити проблему. Менторство – це про говорити, як вирішити, але фокус на рішення. Ми не говоримо про проблему, ми говоримо про рішення. І коучинг – це про задавати запитання з фокусом на вирішення проблеми. Та? І тут, знову ж таки, терапія – це про майбутнє, про проблему, коучинг – це про вирішити, про ваше майбутнє, все те, що ви хочете мати в майбутньому.
Тому теза номер 3 і остання. Коучинг – це не панацея, колеги. Він вам не потрібен для кожної ситуації, але це є класний інструмент для тих, хто готовий брати на себе відповідальність і шукати свої рішення самостійно. Так, ментор вам може допомогти підкачати ваші хардскіли, але якщо мова йде про ваші софт-скіли, подивіться на інструмент коучингу. Можливо, для вас він теж буде класний і працюючий. І останнє інструмент, який забрати з собою, 5 коучингових запитань задати собі вже зараз, вже сьогодні, таких риторичних на подумати, для того, щоб виявити свої лідерські якості. Перше, як ви впливаєте на свою команду? Який це вплив? Друге, яку емоцію ви викликаєте в своїй команди? Це є радість, задоволення, натхнення, підтримка, чи це, можливо, не знаю, сум, зневіра, страх, не знаю, що ви там викликаєте в своїх команд. Подумайте про це, та яку емоцію викликаєте в своїй команди. Це питання наступне. Через які дії ви допомагаєте команді досягати результатів? Незалежно від того, чи ви є керівником, чи ви є просто членом команди. Які ваші дії стримують команду до досягнення результату? Чим ви стримуєте свою команду? І останнє, про що говорять люди про вас, коли вас немає в кімнаті? Як ви думаєте? Запрошую вас забрати ці запитання з собою, подумати про них і завершити я хочу словами про те, що насправді, колеги, успіх – це є рух від однієї невдачі до іншої невдачі. Але не втрачаючи ентузіазму, бо цього ентузіазму я вам якраз бажаю, я би додала його в восьму компетенцію Deloitte, та, бути ентузіастом і з ентузіазмом цю всю історію прокачувати свої лідерські якості і, не знаю, можливо, використати коучинг для цього, для прокачки своїх лідерських навичок. Я перетягнула час, дякую.
Дякуємо вам.